Образ халепи, бога прикрощів і нещастя. Халепа – давній забутий бог зі слов'янського краю тіней. Він несе не злобу, а щось гірше – незручність, сором, випадкову біду. Його вигляд викликає тривожне співчуття, згорблений, ніби намагається зникнути з цього світу, закутаний у вицвілі лахміття, що теліпаються за ним, як залишки колись важливої слави. Його хода шарудлива тіньова, мов шурхіт осіннього листя по холодній долівці. Обличчя халепи – те образ вічної образи. Великі сумні очі завжди вологі, ніби він щойно пережив чергову несправедливість. Але в них хитре блискотіння. Він знає, його присутність завжди відчуєш пізніше, коли пролється чай, зламається ключ, зіпсується день. Він не кричить, не нищить одразу, натомість сіє дрібні тріщини в житті. Сидить у кутку, поки ти запізнюєшся, сміється тихо, коли в кишені виявляється дірка. Він живе там, де панує безсилля. Та сила його не вічна. Варто лише запалити в серці світло віри й волі, і халепа почне відступати, затискаючи зуби. Він не зникає, просто затаюється. Бо халепа не програє, він терпляче чекає наступної миті слабкості.